Не зупиняються на досягнутому. На базі церкви «Блага вість» працює благодійний фонд «Добрий самарянин». Сьогодні тут знову проходить благодійна акція. вісімдесят чоловік за списками, а саме внутрішньо переміщені особи сьогодні отримують продуктові набори. Крупи, макаронні вироби, м'ясні консерви, овочі, олій та мука. Весь цей перелік продуктів отримують сьогодні внутрішньо переміщені особи, які приїхали в Подільськ в жовтні. Біля церкви зібралося чимало людей. Всі вони тікали від війни та знайшли собі прихисток в нашій подільській громаді. Люди різні – з Харкова, Херсону, Маріуполя та інших українських міст. Для кожного з них будь-яка допомога сьогодні грає велику роль. Керівник церкви «Блага вість» каже, як і обіцяли, надають допомогу всім тим, хто через війну опинився в скруті. І це не межа. Плани на допомогу людям є, і вони будуть втілені в реальність. І пенсіонери, і малозахищені, і багатодітні, і внутрішньо переміщені особи, всі категорії, які потребують цієї допомоги, вони її отримують.
Многодітні. Так.
Сьогодні у вас знову надається допомога від церкви «Блага вість», від фонду «Добрий самарянин».
Так.
А розкажіть, чи надалі плануєте працювати, чи це вже все ж таки завершальний етап?
Ні, ми думаємо і далі трудитися, допомагати цим людям. Чому ми з квітня місяця, кожний місяць ми по два-три рази на місяць давали допомогу. І на сьогоднішній день ми теж плануємо, що будемо допомагати, тому що люди требують цієї допомоги. Сьогодні у нас десь більше вісімдесят чоловік, які получать цю допомогу. І ми вдячні, що люди е, приходять, просять, і ми їм даємо. Плануємо і далі трудитися з людьми. І благодаримо е, церкву свою, благодаримо місію, благодаримо наші е, служби, які тут з нами працюють. З нами дуже багато служб працювали. Це служба ветеранів, служба е, пенсіонерів мало, такі, мало захищених. Це люди переміщені, от теж родина з нами зараз працює. Ми дуже вдячні їм.
Гуманітарну допомогу, яку сьогодні отримують люди, привезли з Одеси. Благодійний фонд «Добрий самарянин» дуже активно підтримує нашу громаду. А міська рада, в свою чергу, забезпечує всі транспортні витрати.
Також вдячні мерії, тому що без мерії ми нікуди не можемо. Мерія допомагає, і наша, і наші допомагають, наша місія, яка знаходиться в Одесі, теж допомагає цими продовольственними наборами. Вони е, дають нам, допомагають, відправляють. Це теж багата клопотна робота. Тому ми дуже вдячні і надіємося, що далі ми будемо працювати в тому же режимі.
Висновок такий: церква «Блага вість» і надалі буде допомагати людям та забезпечувати їх необхідними продуктами харчування. Надання допомоги буде здійснюватись за погодженим із міською радою алгоритмом. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.